Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української літератури. І сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати творчість Василя Олександровича Сухомлинського. На минулих уроках ми з вами познайомилися з такими його оповіданнями, як «Бо я людина». А сьогодні ми будемо з вами читати оповідання Василя Олександровича Сухомлинського «Добре слово». А також будемо мати змогу прослухати аудіозапис цього оповідання. Отож, сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитись із оповіданнями Василя Олександровича Сухомлинського. Для дітей Василь Олександрович Сухомлинський написав близько тисячі двохсот творів. Це і оповідання, і казки, і різні оповіді. І всі вони надзвичайно цікаві і вчать нас тільки одному – бути добрими до своїх ближніх. Сьогодні ми разом із вами прочитаємо оповідання Василя Сухомлинського «Добре слово», а також прослухаємо його аудіозапис. Перед тим, як ми з вами розпочнемо читати або слухати оповідання, давайте проведемо з вами невелику словникову роботу, а саме дізнаємось, що означають слова ослінчик та стільники. Ослінчик – це переносна кімнатна лава для сидіння. Він зазвичай низенький, ослінчиків бувають різні ніжки, і кожен ослінчик – це як витвір мистецтва. А що ж таке стільники? А стільники, діти, це бджолині будівлі з воскових комірок, призначені для вирощування потомства, розміщення кормових запасів і бджіл. Тобто стільники знаходяться у вуликах і туди бджоли зносять мед. А тепер вмощуйтесь зручніше і давайте разом із вами послухаємо аудіозапис оповідання Василя Сухомлинського.
Василь Сухомлинський "Добре слово". В однієї жінки була маленька донька, її звали Оля. Коли дівчинці виповнилось п'ять років, вона тяжко захворіла, простудилась, почала кашляти і танула на очах. До нещасної матері почали приходити родичі. Оліні тітки, дядьки, бабусі, дідусі. Кожен приносив щось смачненьке і поживне – липовий мед і солодке коров'яче масло, свіжі лісові ягоди і горіхи, перепелині яєчка і бульйон з курячого крильця. Кожен говорив: треба добре харчуватися, треба дихати свіжим повітрям, і хвороба втече в ліс та й на болота. Оля їла мед у стільниках і солодке коров'яче масло, лісові ягоди й горіхи, перепелині яєчка і бульйон з курячого крильця, але нічого не допомагало. Дівчинка вже ледве вставала з ліжка. Одного дня біля хворої зібрались родичі. Дідусь Опанас сказав: чогось їй не вистачає, а чого і сам не може зрозуміти. Аж раптом відтворились двері, і в хату увійшла прабабуся Олі, столітня Надія. Про неї родичі взагалі забули, бо багато років сиділа прабабуся в хаті і нікуди не виходила. Але, почувши про хворобу правнучки, вирішила навідати її. Підійшла до ліжечка, сіла на ослінчик, взяла Оліну ручку в свою, зморшувату маленьку, і сказала: немає в мене ні медових стольників, ні солодкого коров'ячого масла, немає ні ніжних лісових ягід, ні горіхів, немає ні перепелиних яєчок, ні курячого бульйону. Стара я стала, нічого не бачу. Принесла я тобі, мила моя правнучко, один єдиний подарунок. Сердечне побажання. Єдине бажання залишилось у мене в серці, щоб ти, моя квіточко, видужала і знову раділа ясному сонечкові. Така величезна сила любові була в цьому доброму слові, що маленьке Олине серце забилось частіше, щічки порозовішали, а в очах засяяла радість. Ось чого не вистачало Олі, сказав дід Опанас, доброго слова.
А тепер давайте разом із вами попрацюємо над текстом оповідання. Дайте, будь ласка, відповіді на такі питання. Яку назву має оповідання, з яким ви познайомились? Чому саме воно так називається? Про кого це оповідання? Назвіть його головних героїв. Та дайте відповідь на питання, що сталося з дівчинкою. Ви можете розповісти відповіді на ці питання своїм меншим або старшим братикам, сестричкам, мамі або татові.
Внизу під нашим відео будуть розміщені слайди, на яких ви зможете прочитати зміст оповідання. Отож, звертаючись до цих слайдів, проведіть таке вибіркове читання. Прочитайте речення, що і у скільки років трапилося з дівчинкою, як родичі рятували дівчинку. Прочитайте речення, в якому говориться, скільки років було бабусі. І таким чином опрацюйте весь текст оповідання. Після того, як ви прослухаєте аудіозапис та прочитаєте оповідання, я хочу, щоб ви подумали над таким питанням. Як ви вважаєте, чи можна забувати про рідних і чому? Можете дати письмову відповідь на це питання, і це буде для вас як домашнє завдання. І справді, іноді добре слово лікує краще, ніж цукерки, краще, ніж пігулки, краще, ніж різні фрукти, тому що добре слово дозволяє людині відчути себе потрібною. Я на домашнє завдання хочу, щоб ви поєднали між собою частини прислів'їв. У лівій частині в нас знаходиться початок прислів'я, а у правій частині його закінчення. І ще було б дуже добре, аби ви назавжди запам'ятали ці прислів'я і приказки як народну мудрість і завжди у своєму житті робили тільки добро.
Внизу під нашим навчальним відео на слайдах ви зможете прочитати текст оповідання. Отож, я пропоную вам, як пропонувала раніше у відео, попрацювати над текстом оповідання, прочитати його своїм мамам, бабусям, можливо, вони допоможуть вам дати відповідь на головне питання, яке поставлено у кінці нашого відео. Також я очікую на прислів'я, які ви складете із двох частин, і маю надію на гарний зворотній зв'язок у нашій вайбер-спільноті, тому що я думаю, що кожному з вас приємно отримати гарні, добрі слова, подяки за виконане завдання.